Експерт в авіаційному, даруйте, праві Андрій Гук з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Ви в нашому етері буквально місяць тому, якщо не помиляюся, прогнозували, власне, що цей канібалізм літаковий в Росії таки почнеться. Наскільки їм тих літаків вистачить, аби запчастини розбирати? Бо фахівці, зокрема західні, кажуть, що ну важкувато їм буде навіть рік пролітати в такому режимі.
Ну, це справді так, ситуація буде тільки погіршуватись, тому що насправді навіть якісь чутки про те, що Європа начебто ослабила якісь санкції, це не так. Єдине, що Єврокомісія зробила, це вони зменшили обмеження щодо обміну інформацією. Тобто, грубо кажучи, технічні організації зможуть отримувати інформацію, що ж зробили з літаками.
Маємо технічні негаразди, пане Андрію. Зараз будемо ще раз з вами зв'язуватися, бо не чуємо геть зовсім. Андрій Гук, експерт в авіаційному праві, з нами на зв'язку був. Зараз відновимо його і говоримо ми про те, що відбувається з російською авіацією, яка, ну, літакопад прогнозується їм так точно. Західні санкції, велика і могуча Росія продовжує користуватися, звісно ж, західними технологіями. Про якісь свої розробки, там літаки Сухой Суперджет, який 150 разів падав перед тим, як почати літати нормально. Ніякого вихлопу і толку з них немає. Все одно використовують західні літаки і продовжують на них літати, а відповідно їх треба обслуговувати, модернізовувати і ремонтувати, а це самі москалі робити не можуть. Андрій Гук є з нами, зв'язок відновили. Пан Андрію, продовжуйте.
Росіяни можуть робити зараз з іноземними літаками, це розбирати один для того, щоб якимось чином підтримати льотну придатність хоч якусь інших літаків. Також сьогодні новина пішла, що компанія «Волга-Дніпр», яка займалася вантажними перевезеннями і мала 16 іноземних літаків вантажних боїнгів, звільняє 200 своїх пілотів. Тобто, відповідно, вони також не здатні виконувати рейси на цих літаках. І далі наступний прогноз на майбутнє – це те, що російські авіакомпанії, як Аерофлот, наприклад, будуть самі просити в свого уряду дозволити повернути їм ці літаки лізингодавцям, тому що ось цей канібалізм надовго не дозволить підтримувати нормальну придатність літаків. Тобто це як самі пілоти, так і самі техніки, вони будуть просто відмовлятися літати на таких літаках навіть всередині Російської Федерації.
Це буде просто небезпечно для життя робити ці рейси?
В тому числі, це в першу чергу питання авіаційної безпеки. Якщо літаки не отримують належного технічного обслуговування, не отримують належні деталі, все це, звичайно, це не та техніка, яку можна обслуговувати, грубо кажучи, в гаражі. І, власне, пілоти мають власне відчуття безпеки, яке точно повинно спрацювати.
Ви кажете, будуть просити самі москалі, їхні пілоти там і авіакомпанії повертати ці літаки лізингодавцям, тобто фактичним власникам. А зараз який статус цих літаків? Вони просто їх, по суті, викрали, ці літаки, чи як розцінювати це?
Зараз, по суті, при вимозі лізингодавців повернути ці літаки, Росія замість того, щоб не заважати, принаймні, операторам авіакомпанії повертати, вона зобов'язала їх зареєстровувати ці літаки в російському реєстрі. І виникла так звана подвійна реєстрація літаків. Це є порушення цілого ряду там норм конвенції. І, відповідно, Росія як держава, тобто не просто авіакомпанії не повернули літаки, а Росія як держава не виконала свої зобов'язання сприяти такому поверненню і, навпаки, допустила подвійну реєстрацію, навмисно, насильно зареєструвавши ці літаки в своєму реєстрі. Тому ми маємо справу з тим, що Росія як держава, по суті, забезпечила і змусила свої авіакомпанії, які в неї зареєстровані, викрасти ці літаки. І вони не повертаються лізингодавцям. Зі сторони лізингодавців ця ситуація називається повною втратою контролю над літаком. І, відповідно, там страховий випадок, який вони заявляють, це, власне, повна втрата літака, так якби його було знищено.
З цим зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки ви ще часу даєте на життя нормальної російській авіації, коли почнеться все прям печально вже? І якщо вони не зможуть літати, наприклад, всередині країни, це для них якась проблема значна, чи будуть там потягами по тижню їздити?
Ну, звичайно, це значна проблема, тому що авіація – це ж не тільки пасажирські перевезення чи туризм. В першу чергу це мова йде про бізнес, в другу чергу це мова йде про якісь вантажні перевезення. Тобто і при тій великій території, яка є в Російської Федерації, відсутність авіаційного сполучення – це досить таки суттєва проблема. Це просто, скажімо так, 100 років назад повернення в логістику, яка була 100 років назад. З приводу того, коли буде погано, а воно вже там погано. Тобто там вже справді все дуже печально, і в першу чергу проблема з персоналом, вона буде виникати навіть швидше, ніж проблема з технікою. Тобто люди будуть просто йти з професії, будуть йти з авіації, інфраструктура буде занепадати, тому що без польотів, відповідно, аеропорти і купа різних технічних організацій, вони не можуть нормально працювати. Тому ці люди будуть пробувати шукати собі роботу де-інде, і, відповідно, вже повернути їх буде дуже важко. Тобто ситуація не тільки з технікою, мова йде і про інфраструктуру, і мова йде про персонал.
Пане Андрію, є заява однієї з авіакомпаній Wizz Air, йдеться про неї, це угорський перевізник. І він заявив про те, що він хоче відновити з жовтня польоти до Москви, але, що цікаво, не з Угорщини, а з Абу-Дабі, тобто з Об'єднаних Арабських Еміратів. Що це таке? Хіба це можливо? Ну, наскільки я ж розумію, європейські компанії, вони не мають права літати зараз до Росії. Є ж певна заборона саме компанії Європейського Союзу.
Справа в тому, що саме конкретно у Wizz Air є дочірня компанія, не дочірня компанія, а окрема компанія, яка зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратах, і вона вважається саме авіаперевізником ОАЕ. І виконує польоти саме як перевізник ОАЕ. Тобто в нього у власності є більше 50% національності Об'єднаних Арабських Еміратів. Власне, по факту в цій авіакомпанії тільки бренд Wizz Air, але вона вважається не європейською авіакомпанією. Тому, власне, це юридично є можливим.
Ну, тут, я так розумію, only business, тому що навіть якщо проаналізувати ситуацію в самих Арабських Еміратах, то там величезний попит, наприклад, на купівлю нерухомості з боку москалів. Тобто, я так розумію, що це популярний напрямок і вже і зараз є по польотах їхніх.
Ну, звичайно, мова йде виключно про бізнес, але треба розуміти, що всі ці санкції проти російської авіації, вони є досить таки складними, тому що, наприклад, для виробництва Airbus європейського є велика і значна потреба в титані, і титан виробляється Російською Федерацією. Тобто, відповідно, для європейців тут є важливим зберегти якимось чином хоч виробництво літаків також. Тобто взаємозалежність від Росії в деяких країн є досить таки величезною, і ці санкції є справді болючими, в тому числі для європейців. Тому, звичайно, завжди є якесь поле для компромісу в плані бізнесу, але наскільки цей компроміс є можливим політично і зараз при тій громадській думці про щодо підтримки України, яка є, поки що ми бачимо, що санкції тримаються, і цей випадок окремий там з Wizz Air, який зареєстрований в Об'єднаних Арабських Еміратах, ну він ніяк не врятує російську авіацію, і це є ну крапля в морі, вона нічого не міняє.
Про російського туриста хочу далі поговорити. Ми знаємо, як вони себе поводять за кордоном. Думаю, ви бачили цей випадок з Австрії, коли одна із росіянок там намагалася якось принижувати українок, записувала відео «Слава Росії» і все інше. Зрештою, відпустка у неї повністю зіпсована, отримала те, що і має отримати. Так от, деякі європейські країни кажуть про те, що треба заборонити видавати росіянам туристичні візи. Латвія вже так зробила, каже, хочете до нас їхати, їдьте тільки на похорони, більше ні на що не пустимо. А Болгарія теж сказала туристам, тут не раді. Фінляндія каже, що ми хочемо взагалі, щоб весь Європейський Союз таке ухвалив. Як вам така ідея? І, в принципі, як вони зараз в той Європейський Союз добираються?
Ну, складно сказати, як добираються. Я думаю, весело і складно. Але, звичайно, мова про візовий режим і про те, що є питання до не тільки до того, що Російська Федерація є країною-агресором, а й до того, що почали замічати, що російський турист не є найбільш ввічливим туристом. Ну, знаєте, є таке ще поняття, як англійські фанати, які їздять за своїми футбольними командами і також не дуже люблять їх приймати навіть європейські країни в себе. Тому, відповідно, ну, звичайно, що зараз світ, те, що раніше було так, на думці, зараз воно перетворюється в якусь дію. Тобто, тому я думаю, що вся ця ситуація, вся війна, яка і всі ці злочини, які вчиняються на нашій території, вони не залишаються непоміченими і, відповідно, вони дуже сильно оголяють і гіперболізують ставлення до російської нації як до нації, яка не викликає повагу, і, відповідно, це вплине і на візовий режим теж. Я дуже на це сподіваюся.
Про нас також хочу поговорити. Власне, як ви гадаєте, після перемоги скільки років нам треба буде, аби відновити там хоча б якийсь, можливо, довоєнний рівень нашої авіації, тому що ми з кожним роком все стрімкіше розвивалися, ну там хіба якби не ковід. І більше авіакомпаній ставало, більше рейсів, більше можливості подорожувати, що важливо, доволі дешево.
Це дуже непросте питання, тому що в першу чергу буде мова йти про те саме, що ми говорили в Російській Федерації, це інфраструктура і персонал. Зараз найбільша втрата, яка є, це навіть не втрата літаків, які можна швидко повернути, домовитися з лізингодавцями, а в першу чергу мова йде про інфраструктуру, про аеропорти, про злітні смуги. Все це потрібно буде сертифікувати знов, все це потрібно буде відновити. І, відповідно, в плані бізнесу, авіакомпаній і їх зацікавленості, те, що я бачу по своїм клієнтам, по іноземним авіакомпаніям, така зацікавленість залишається. Є дуже значна така підтримка України і бажання залишити бізнес в Україні. Тобто авіакомпанії будуть готові відновлюватися швидко. Питання в тому, наскільки швидко Україна зможе повернути персонал і інфраструктуру. І від цього все буде залежати.
Ага, тобто тут питання не в самих там авіаперевізниках, тому що, наприклад, я читав заяви представників того ж Ryanair, вони кажуть, що ми готові бути однією з перших компаній, яка готова прийти після перемоги до України.
Звичайно, проблема в першу чергу інфраструктура і персонал. Але ми бачимо, що принаймні Мінінфраструктури робить надзвичайні зусилля, і все це прекрасно там розуміють. І Ведуть облік всього, що потрібно зробити. Ми не бачили, щоб якісь сертифікати аеропортів зараз були анульовані. Все це робота міністерства, все це робота державної служби, і в цьому контексті ми готові будемо абсолютно швидко все робити. Ми бачили здатність міністерства організувати, в тому числі відновлення, наприклад, мостів і так далі, з тих територій, де російська армія вже відійшла. Тому я думаю, що з аеропортами це буде завдання номер один, можливо, навіть до нашої перемоги, тому що, наскільки мені відомо, вже є робочі групи, які займаються тим, як можливо навіть забезпечити якісь авіаперевезення, якщо ситуація буде затягнутою і далі.
Пане Андрію, я так розумію, ми поки не можемо у цьому напрямку детальніше говорити, так? Зарано ще.
Ні, поки ні, поки, звичайно, зарано. Тобто ті якісь там інформація, яка йде по аеропорту Ужгород чи щось таке, це така інформація, яку зараз рано обговорювати якимось чином, але єдине, що можна сказати, це те, що робота в цьому напрямку ведеться, але авіаційна безпека – це завжди питання номер один. Як тільки буде можливість забезпечити авіаційну безпеку на будь-яких авіаційних маршрутах, як тільки це буде підтверджено, я думаю, що зразу почнеться робота по відновленню хоч якогось авіасполучення. Тобто мова йде навіть не про перемогу, мова йде про авіаційну безпеку на конкретних авіаційних маршрутах, яку можливо забезпечити, гарантовано забезпечити.
Зрозумів. Відкладаємо поки що цю тему, ще сфокусуємось на ній, коли вже буде ясніше. Що з українськими авіакомпаніями-перевізниками зараз? Ну, вони не літають, чи літають, можливо, за кордоном, чи питання таке доволі руба поставлю, вони доживуть до перемоги?
Вони роблять все можливе, щоб дожити до перемоги. Це справді так, і це дуже складно, тому що в самій Європі є також криза авіаційної галузі. Тобто це треба розуміти, що роботи якоїсь зайвої, яка би лежала, навіть незважаючи на те, що зараз є ще кінець сезону літнього, все одно її роботи це є мало. Але з іншої сторони, в Європі зараз є дефіцит кваліфікованого персоналу, який склався після пандемії, коли багато людей втратили свою роботу в авіаційній галузі. Відповідно, українські пілоти, принаймні, вони знаходять роботу і вони будуть готові повернутися до роботи в українських авіакомпаніях. Щодо літаків і іншого персоналу українських авіакомпаній, то основні українські перевізники, їм вдалося знайти хоча б якусь роботу за кордоном, тобто є якісь чартерні перевезення, є якісь вантажні перевезення, є навіть якісь там рейси всередині, наприклад, Туреччини. Тобто якимось чином підтримання мінімально необхідних вимог сертифікаційних основними перевізниками виконується, що також є дуже важливим зберегти якусь сертифікацію як персоналу, так і авіакомпанії в цілому, і на цьому зараз сконцентровані зусилля. Інша тенденція, яка є, це те, що, звичайно, кожен перевізник зараз задумався над отриманням сертифікату експлуатанта в якихось інших країнах, європейських країнах. І така робота також ведеться.
Але, наскільки мені відомо, кожна авіакомпанія думає про це не в контексті переведення бізнесу в Європу, а в контексті, власне, як страховка чи альтернатива на випадок, коли Україна не може виконувати польоти. Тому так, поки що ми бачимо, що всупереч всім обставинам основні українські перевізники, вони тримаються, і я думаю, що вони зможуть як авіакомпанії, як експлуатант дожити до того моменту, коли зможуть знову літати в Україні.
Я десь тижні три, по-моєму, тому спілкувався з одним з топ-менеджерів найбільшої української авіакомпанії. Він розповідав про те, що вони отримали доволі сильну підтримку з боку європейських колег. Тобто їхні літаки зараз там в Балтиці є частина, є в Польщі, в Греції. Не факт, що для тих авіакомпаній це якось комерційно сильно вигідно, але ну, символічний такий цікавий жест, що наші літають.
Так, причому мова йде не просто про літак, а літак з персоналом. Тобто це дуже важливо. Тобто кошти отримує саме українська авіакомпанія, і вона таким чином може зберегти персонал, який необхідний для статусу самого експлуатанта.
Угу.
Тобто для того, щоб зберегти сертифікат експлуатанта, треба не просто мати два літака, треба, щоб вони під вашими позивними виконували якісь рейси. Власне, ось ця підтримка і є дуже важливою для українських авіакомпаній. Так.
Беззаперечно. Дякую, пане Андрію. Чекаємо добрих новин про українські авіаперевезення. Сподіваюсь, вони вже дуже швидко будуть. Андрій Гук, експерт в авіаційному праві, з нами був на зв'язку. Поки що.